Ще одним дуже важливим <clears throat> показником є ще золотовалютний резерв, який ще такий показник, що має бути як не менше, ніж трьохмісячний імпорт. Зараз ми до цієї планки підійшли, і дійсно ми вже його там, це такий...
Ми її подолали вже декілька місяців тому дуже успішно.
Я ж про це і кажу, що це інше про що треба говорити. Тому що ми дуже, знаєш, вся у нас багато років концепція всіх урядів торкалася того, що тільки хтось приходить, зразу починають, скільки ми можемо позичити. Говорити про кредити, про позички, і ніхто не займається самою економікою. Тобто треба говорити, от, наприклад, зараз в тяжкий час, треба дивитися економіку, скільки імпорту, скільки експорту, балансувати, можна напечатати, надрукувати скільки хочеш коштів, їх просто роздати. Ну, просто ми збільшуємо попит на іноземну валюту, і це ніяк не допомагає економіці. Те саме. Тобто треба тут балансувати і чесно говорити, що треба запускати саму економіку, з цього це починати. І паралельно говорити про те, що нам треба не тільки позички, а нам треба і інвестиції. Тільки так всі країни почали запускати економіку. Цим шляхом досягли успіху Польща, Туреччина, навіть Китай. Що якщо не створити умови, щоб прийшли інвестиції, це багато шляхів, про це треба говорити. Можемо, якщо буде час, і про це казати. Але говорити тільки про позички або кредитний баланс, або, ну, в Україні просто ми заходимо в тупік. Тому що нам просто зараз говорять, що отримати кредити може тільки одне – створити, ну, такі великі, довгострокові, не тільки щоб підтримати баланс, що вони дають нам зараз гроші, тільки щоб ми їм їх віддали назад, тільки попередні. Щоб дати більше грошей на розвиток економіки, треба провести реформи, тому що всі ви просто розкрадаєте. Це у вас там хвороба клептоманії.
Панове, я хочу от за.